Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на період листопад 2023 рік. Нагадую, друзі, що наш пасьянс великий і повністю ми його зможемо роздивитися наприкінці. Але він розповідає вам про тільки головні події цього періоду часу для вашого знаку зодіака. Тому варто звернути на це увагу. Також нам будуть допомагати карти Мадам Ленорман, Таро Янголів, Новий Оракул, а також новий оракул Таро Мінерали, котрі дають поради. Дивимося уважно, друзі, які картинки у вас співпали. Може бути від 1 до 5. Ось, друзі, я бачу у вас паркан. Ось цей парканчик, він каже, ви отримуєте підтримку там, де ви її не очікували. Хтось вам допоможе. А ось це взуття, валянки, вони означають довгу дорогу, далекий путь. Порада від Таро Мінералів. Янтарь, друзі, бурштин, амбер. Порада від карт Мадам Ленорман. Каблучка, договір.
А також порада від нової колоди Таро Янголів для знаку Зодіака Скорпіони. Хто, друзі, вміє читати англійською, то читайте, а хто ні, тому я перекладу. Друзі, бурштин, янтарь. Віддай це Богу. Зробіть глибокий вдих, а на видоху зверніться до Бога за зціленням та відповіддю. Тобто, якщо ви звертаєтесь до вищих сил, то вам обов'язково буде дана відповідь. Дуже мудра порада. В картах мадам Ленорман карта каблучки, кільце, вона каже про договір, про можливі якісь або заручини, або укладання якогось важливого договіру, як в особистому житті, так і по роботі. А також, друзі, зараз прочитаємо пораду від Таро Янголів. Карта називається «Охоронець думки». Вас можуть покликати бути представником справи, близької вашому серцю. Ваші янголи дадуть вам ідеальні слова, і ви впораєтесь блискуче. Вас можуть попросити стати наставником або знайти його самостійно. Ця ситуація залучає когось професійного, а позитивним настроєм і свіжими ідеями ця людина, якою будете і ви, може бути емоційно доступною.
Що це означає, друзі? Можливо, у вас уже прийшов той час, коли ви можете ділитися своїм досвідом та бути для когось спеціалістом, до кого будуть звертатися за порадою. Це саме ви. Цікава, друзі, порада. Іноді людина сама потребує якоїсь підтримки, а іноді вона може дати цю підтримку тому, хто це потребує. Треба ділитися своїми знаннями для того, щоб з вами також хтось поділився чимось більш таким важливим, тим, що ви самі не знаєте. Ось, друзі, ось тут сова у вас. Вона каже, радійте тому, що ви вже маєте. Дуже мудра порада. Іноді моральні цінності важливіші, ніж матеріальні. Радійте тому, що ви вже маєте. Зараз, друзі, я для вас зніму, щоб ви могли роздивитися.
Ось такий, друзі, незвичайний та цікавий пасьянс вийшов для вас знак зодіаку Скорпіони на листопад місяць 2023 року. Сподіваюсь, вам були зрозумілі пояснення. Дякую, друзі, всім, хто підписався. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.